І раптом що це? Жовті світлячки, по трухлих пнів далекі мерехтинки, михтять, михтять, навколо ж ні хатинки. Підходим ближче, а воно свічки. Лежать під лісом люди на траві, на грудях склавши руки воскові, лицем до неба, тьмою оповитий, напівукриті, хто сачком, хто свитою, чи вже умерли, чи іще живі. На жовті пальці обпливає віск, обличчя гострі, одежина латана, горять свічки, і сосни пахнуть ладаном, шумить над шляхом предковічний ліс. Он ще жива, бач, видно по людині, рука здригнула, воском припекло. Ви звідки, люди? З голоду, з Волині, з села якого вимерло село. Ще подих ледве піднімає груди, сутемні лиця, білі сорочки. Куди ж ви, люди? Вже тепер нікуди. Свічки, свічки і тиша, і свічки.